Жителі Садгори отримали гуманітарну допомогу від європейських партнерів. Волонтери та підприємці завітали до Центру первинної медико-санітарної допомоги “Садгора” з продовольчими пакунками, засобами гігієни та смаколиками. Олена з дітьми вперше на подібних акціях. Каже, навіть невелика допомога неабияк полегшує життя.
Ну, думаю, на 2-3 дня, я думаю, нам цього стане. Нас четверо діток, я думаю, може стане. Зараз такий час, що дійсно потрібна ця допомога.
Крім продуктових наборів, сім'ї, які живуть тут, отримали випічку від місцевих кондитерів. Власниця однієї з пекарень Галина Ніконова розповідає, про таку акцію домовились під час простої прогулянки.
Це наш обов'язок допомагати, тим більше зараз під час війни. І хочеться ділитися, надавати людям радість, підтримувати. Особисто, бачите, зараз є багато дітей, які живуть в сім'ях, які потребують нашої допомоги.
Гуманітарну допомогу отримала сотня сімей, а надалі європейські партнери збільшуватимуть кількість допомоги.
Завдяки нашим благодійникам з Німеччини і з Канади, це є такі організації Global Medic і Johanniter Mission Syria. Ми би хотіли їм дуже висловити подяку за те, що вони мають можливість на сьогоднішній день поставляти ці продукти харчування нам.
Задовольнити усі потреби неможливо, зауважує Руслан Раздорський, але вони намагаються зробити все можливе, щоб допомогти якомога більшій кількості людей. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал С4.